Я вітаю всіх глядачів парламентського на черговому ефірі інформаційно-аналітичного проекту «Електронне урядування як ключ до реформ в Україні». Сьогодні громадяни як ніколи очікують на ефективну, прозору та відкриту роботу Верховної Ради України, коли діяльність кожного народного депутата буде зрозуміла, підконтрольна та оперативна. Міжнародний досвід демонструє нам, що ефективним інструментом досягнення зазначених цілей є саме запровадження інструментів електронного парламенту. На початку лютого цього року голова Верховної Ради презентував плани та перші результати запровадження електронного парламенту в Україні. Про це і будемо говорити сьогодні з гостями нашої студії. Вітайте, це керівник управління комп'ютеризованих систем Апарату Верховної Ради України Олексій Сидоренко. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Та президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Пане Вікторе, вітаю вас також.
Добрий день. Добрий день.
Отже, пане Олексію, чи могли б ви на початку нашої розмови докладно пояснити нашим глядачам, що ви вкладаєте в поняття «електронний парламент»?
Так. Дякую. Згаданий вами захід, який відбувся на початку лютого, от це насправді була не стільки презентація перших результатів і планів по впровадженню електронного парламенту у Верховній Раді України. Більшою мірою це був об'єктивний і відповідальний звіт про те, як вдалося просунутися, яких перших результатів вдалося досягнути від задекларованих на початку дві тисячі п'ятнадцятого року планів щодо досягнення більшої прозорості, відкритості, підзвітності Верховної Ради України перед українськими виборцями, перед суспільством. Міжпарламентський союз і Організація Об'єднаних Націй, які виступили зі спільною ініціативою створення або формування електронного парламенту у дві тисячі п'ятому році, за результатами чергового всесвітнього саміту інформаційного суспільства, вкладають в термін «електронний парламент» такий зміст, що електронний парламент – це є законодавчий орган, який досягає більшої прозорості, відкритості, підзвітності у своїй діяльності завдяки використанню сучасних засобів інформаційно-комунікаційних технологій. Тому та розмова, той захід, про який ви згадали у вступному слові, він одночасно співпав у часі із зверненням Голови Верховної Ради України до кожного народного депутата України із запрошенням теж взяти активну участь у цій професійній розмові, в першу чергу щодо забезпечення більшої прозорості, відкритості роботи і комітетів, і парламенту в цілому, більшої підзвітності перед виборцями.
А це можливо досягнути тільки е, шляхом використання сучасних засобів інформаційних технологій, як апаратних, так і програмних.
Про це ми ще поговоримо згодом більш детально. Пане Вікторе, чи могли б ви щось додати і яким для вас є ідеальний електронний парламент?
Звичайно, електронний парламент є частиною відкритості, загальної відкритості парламенту. Тут я розділяю думку пана Олексія. Хотів би додати, що, напевно, парламент, відкритий парламент – це парламент, де люди, громадяни можуть задавати питання, передавати свою думку та бути почутими через засоби електронної комунікації. Сьогодні такі розповсюджені а, в нас в країні. Крім того, хотів би бачити електро... відкритий парламент, електронний парламент, такий, де люди б мали повну вичерпну інформацію про діяльність народних депутатів, про діяльність а, апарату Верховної Ради, про діяльність інших а, урядових структур. І, звичайно, хотів би, могли б впливати на процес прийняття рішень, могли б задавати запитання і отримати головне відповідь.
Пане Олексію, ця робота не почалася щойно, вже є перші результати. Розкажіть, чим вже сьогодні можна скористатися, от саме перевагами електронного парламенту?
За великим рахунком, і громадянське суспільство, і неурядові організації, і депутатський корпус, помічники-консультанти народних депутатів України, співробітники апарату, журналісти вже користуються активно перевагами, тобто засобами електронного парламенту. Це стосується передусім відкритого доступу, повного доступу до всіх видів інформаційних ресурсів, розпорядником яких є Верховна Рада. От. Якщо подивитися на головну сторінку офіційного вебсайту Верховної Ради України, можна помітити, що, скажімо, протягом п'ятдесяти секунд від моменту голосування за те чи інше питання порядку денного під час пленарного засідання оперативно з'являються результати поіменного голосування. Причому в розрізі по фракціях, от, хто як голосував. Це ж саме стосується підготовки та ведення і публікації за результатом кожного пленарного засідання електронного протоколу, який включає в себе всю без винятку інформацію, починаючи від реєстрації народних депутатів України на пленарному засіданні, порядку денного, всіх виступів, причому і аудіо, і відео, от, і фрагменти текстових стенограм, результати голосувань, про які вже, вже згадав, от, і з можливістю виходу на тексти законопроєктів, всі супровідні документи. І Це ціла низка інших досить ефективних сервісів, суть яких полягає у можливому доступі громадян, забезпеченні зворотнього зв'язку з парламентом. Це передусім система електронні петиції, яка впроваджена двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. От. Це можливість через сайт кожного комітету Верховної Ради комунікувати із комітетом, причому як із е, головою комітету, з усім комітетом, так і з кожним народним депутатом, який є членом цього комітету, задавати питання, от, е, брати участь в обговоренні законопроєктів, які перебувають на розгляді кожного конкретного комітету. І ще дуже багато можливостей, які вже належно оцінені, і, я думаю, ще будуть найближчим часом впроваджені вже у промислову, а не тестову експлуатацію.
Ну, я як активний е, користувач сайту е, парламенту можу сказати, що дійсно дуже оперативно він працює і е, одразу після голосування можна дізнатися, хто і як е, і проголосував, і почитати саме той законопроект. От, пане Вікторе, знаємо, що ваш фонд активно допомагає у реалізації цієї реформи. От завдяки вашій співпраці, що вже було реалізовано? Я так розумію, що саме електронні петиції – це є спільна, спільний продукт.
Звичайно, і не тільки електронні петиції. В рамках програми ю ес ей ай ді Рада ми а, започаткували цілу низку таких ініціатив по відкритості парламенту, а зараз хочемо вийти більш на таку демократичність та залучення громадян до процесу прийняття рішень. А пан Олексій зазначив про систему електронних петицій. Це такий революційний крок вперед, я б сказав, тому що а, сайт набирає попиту і постійно кількість петицій збільшується, тобто будь-який громадянин може стати ініціатором зміни законодавства. Я думаю, що це дуже суттєвий крок вперед,
Тобто будь-яку проблему, яка болить людям, можна розмістити петицію
яка є в компетенції Верховної Ради України, звичайно.
і ініціювати таким чином зміни до законодавства.
І таким чином може ініціювати зміни до законодавства. А крім того, ми говоримо, якщо ми говоримо про відкритість діяльності парламенту, хотів сказати, що наші партнери з організації «Опора» кропітко, знаєте, збирають всі дані про діяльність депутатів. Це їх робота саме в, по голосуванню, по розгляду законопроєктів, по роботі в комітеті, про створення законопроєктів, про ініціювання, про голосування. Це вся інформація на сьогоднішній день є доступною. А також для зручності роботи журналістів ми започаткували, а далі Верховна Рада вже підтримала надання доступу до мережі інтернет по всіх приміщеннях Верховної Ради та засідання комітетів. І, звичайно, ми до вас зробили такий доступ для того, щоб, ну, по-перше, і депутати мали доступ, а по-друге, і журналісти, які могли б активно писати, повідомляти просто в режимі реального часу, що відбувається в парламенті, а іноді і запровадити самі відеотрансляції.
Крім того, на сьогоднішній день робота всіх комітетів є відкритою. Ми маємо програму, порядок денний. Роботи комітетів, після засідання комітетів можна подивитися на протокол засідання, ну і, звичайно, відеотрансляція. Ми працюємо над цим. Я думаю, що ще крім існування інформаційних систем, напевно, дуже важливо говорити про те, як люди використовують, як популяризувати такі можливості нові. А, і тут ми велику, так скажемо, роль приділяємо роботі з громадськими організаціями, які є нашими партнерами в просуванні самої ідеї. Сьогодні, наприклад, ми ініціювали створення таких семи модельних округів. Для нас модельний округ – це така електронна приймальня народного депутата, кабінет народного депутата, де громадяни зможуть знайти всю повну вичерпну інформацію про діяльність народного депутата, про графік візитів в регіони, про участь в публічних заходах. Вони можуть задавати питання, вони можуть подивитися, які результати цих депутатських звернень були отримані. Ну і крім того, ми хотіли б забезпечити депутату доступу до, доступом до повної інформації по його, наприклад, виборчому округу або територію, яким він або вона опікується, проблеми, громадські організації, які можуть надати експертну або фахову, фаховий аналіз або думку по певному питанню, проблематику округу, соціально-економічний профіль округу і тому подібне. Над цим ми зараз працюємо. Саме, напевно, головне, щоб ця, цей процес був підтриманий ще через людські контакти, щоб депутати виїжджали частіше в регіони, щоб вони запровадили таку нормальну практику публічних звітів перед мешканцями, перед виборами, виборцями. Ми хотіли б запровадити практику міських слухань, або вони називаються англійській мові town hall hearings, коли люди збираються по певній проблематиці і доносять свою думку до депутатів, які до них приїжджають. А на сьоми пілотних модельних округах ми збираємося відпрацювати такі методології для того, щоб потім зібрати це і передати на розгляд і апарату Верховної Ради, і керівництву Верховної Ради, для того, щоб потім це було розповсюджено по, на всіх депутатів Верховної Ради.
Пане Олексію, от я так розумію, що без активної підтримки і співпраці з самими народними депутатами дуже важко реалізувати всі ці ідеї. Наскільки сьогодні депутати розуміють ті переваги, які перед ними відкриються?
Ви дуже правильно застосували термін «підтримка», оскільки всі ці інновації, всі ці сучасні розробки передбачають саме е, повноцінну електронну взаємодію, повноцінну підтримку всіх учасників, всіх гравців цього складного не тільки технологічного, але й організаційного процесу, де чітко мають бути визначені і права, і ролі, і політики кожного учасника роботи над законопроектами, над усіма законодавчими ініціативами, в тому числі і в комунікаціях з виборцями за сто відсотків безпаперовою технологією. Тому ми відчуваємо підтримку і народних депутатів України, ми найбільшою мірою відчуваємо підтримку найвищого керівництва Верховної Ради України. До речі, у глобальному звіті Міжпарламентського союзу за дві тисячі дванадцятий рік міститься така нотатка, що тим парламентам, де голови парламентів, спікери парламентів приділяють питанню впровадження інформаційно-комунікаційних технологій особисту роль і особисто витрачають на це час, на просування ідей, на контроль за просуванням ідей, просто пощастило. От це цитата із глобального звіту Міжпарламентського союзу за дві тисячі дванадцятий рік. Тому ми справді відчуваємо і підтримку і комітетів, і народних депутатів, адже все це, що пропонується, що впроваджується, що реалізується винятково задля покращення якості законопроєктів, от, задля е, виконання тих передвиборчих обіцянок, програм, з якими кожен народний депутат е, прийшов в це скликання працювати е, в парламенті України. І, користуючись такою нагодою, я хочу висловити всім народним депутатам вдячність за те розуміння, ту підтримку, адже за інноваціями майбутнє. От, і від міри впровадження цих інновацій, безперечно, зміниться інституційна спроможність українського парламенту і буде досягнута вища якість законотворчого процесу.
Ще б хотілося зупинити вашу увагу на роботі комітетів і саме на модернізації цієї роботи. За словами голови парламенту, в майбутньому усі комітети планується оснастити унікальним обладнанням з використанням новітніх програмно-апаратних рішень. Як зміниться робота комітетів?
Так, і тут я, повертаючись до попереднього виступу пана Віктора, жодним чином не опонуючи йому, хотів би уточнити, що надана технічна допомога щодо забезпечення роздачі сигналу Wi-Fi у комітетах Верховної Ради була реалізована в шести комітетах. Всі інші, двадцять один комітет, одна спеціальна контрольна комісія з питань приватизації, всі адмінбудинки Верховної Ради України були забезпечені вже за кошти державного бюджету силами Верховної Ради України. Що стосується зміни роботи технологій, зміни роботи і регламентних змін роботи комітетів. Думаю, найближчим часом на прикладі Комітету з питань державного будівництва, місцевого самоврядування і регіональної політики ми побачимо таку от модель, високотехнологічну модель роботи комітету у сучасних, сучасних умовах. Ходиться про те, що комітет буде забезпечений всіма можливостями і програмними, і апаратними для того, щоб і члени комітету, і секретаріат комітету от, працювали в режимі колективної роботи, тобто за безпаперовою технологією, от, починаючи від ініціативи законодавчої, потім планування, підготовки, узгодження на всіх етапах проходження тих чи інших документів, законопроєктів, висновків до законопроєктів, співпраці з урядом, співпраці з виборцями, і включно із цим важливим етапом, який називається засідання комітету. Тобто спочатку та невидима, але дуже важлива, відповідальна і складна робота по організації колективної роботи над законопроектами та підготовкою висновків до них, експертиза законопроектів, от, з можливості народного депутата, перебуваючи е, байдуже де, чи в окрузі, чи в службовому відрядженні, бачити, працювати з усіма своїми документами, відстежувати стани виконавця, е, давати доручення помічникам, консультантам, комунікувати з головою комітету, планувати свою участь у засіданні комітету на певну дату, просити, якщо для цього є належні підстави, перенести дату засідання, і це обов'язково, подати поправки до законопроекту. І аж до засідання комітету з можливістю, так як нині реалізовано в сесійній залі Верховної Ради України, електронної реєстрації членів комітету, далі можливості працювати із порядком денним комітету, мається на увазі із матеріалами, які включені до порядку денного, за безпаперовою технологією, голосувати, тобто і електронне голосування, онлайн-трансляція засідання комітету, от, і як результат підготовка, публікація електронного протоколу засідання комітету от, за аналогією до того ж самого рішення, що вже реалізовано для пленарного засідання Верховної Ради України. Отакі інновації очікуються найближчим часом, от поки що я підкреслю, для одного комітету, але для інших комітетів, які поки що не мають можливості бути забезпеченими такими ж програмно-апаратними рішеннями, от, все рівно будуть запропоновані такі адаптовані під регламент засідання комітету, от, адаптовані мобільні рішення, от, тобто робота із мобільними пристроями, з можливістю е, також оперативно працювати з усіма своїми документами і брати участь, ефективну участь у засіданні комітету.
Пане Вікторе, а чи здатна Верховна Рада України повністю о, перейти на безпаперову роботу і взагалі чи рахував хтось, скільки це зекономить державних коштів?
Я думаю, це питання часу скоріше, тому що а, весь світ каже про те, що м, це можливо. Дійсно, уряди таких країн, як Норвегія, Естонія, наприклад, взагалі не використовують папір, а тільки електронні цифрові носії. Ну, звичайно, певна кількість документів зберігається для архіву, але, напевно, можемо говорити про те, що, я думаю, що в двох-трирічній перспективі ми можемо говорити про електронний парламент і в Україні. Звичайно, хотів би сказати, що це не лише технології, і, напевно, саме головне, що а все одно в нас в Україні залишаться люди, які будуть отримувати інформацію скоріше про діяльність парламенту, можливо, з друкованих засобів масової інформації або в друкованих виданнях. Ми можемо, ми, ну, не маємо залишити цих людей поза доступом до інформації. Але розуміємо, що більша кількість людей буде використовувати цифрові джерела інформації або цифрові носії. А хотів би також зазначити, що, напевно, відповідаючи на це питання, треба говорити, що це не лише технології. Люди мають знати а, і мають бути навчені, як використовувати ці технології. І це ми говоримо не тільки про депутатів, ми говоримо і про, наприклад, помічників народних депутатів. Ми саме в рамках програми Ради наші партнери з організації «Інтерньюз», вони організували спеціальну школу для помічників народних депутатів, як працювати в таких інформаційних системах, як викладати більше інформації в соціальних медіа, а що таке кібербезпека для народних депутатів, бо саме вони забезпечують більшість цієї інформаційної роботи. Звичайно, ми дуже раді, що деякі депутати самі ведуть і свої, а, свої сторінки в Фейсбуці, наприклад, в інших соціальних медіа, але думаємо, що для того, щоб вони розширяли таке інформаційне поле про свою діяльність, треба працювати з помічниками. Крім того, ми розуміємо, що дуже велика кількість громадських організацій також залучені до законодавчого процесу. Вони надають інформаційну, фахову експертизу, думки, висновки для роботи і комітетів, і окремих депутатів. І тому наші партнери з лабораторії законодавчих ініціатив, наприклад, вони розробили спеціальну базу даних, яка на сьогодні, яка буде презентована дуже скоро, двадцять п'ятого лютого, і де зібрані а, організації, які працюють безпосередньо з комітетами. Ці організації пройшли, так скажемо, експертний аналіз. Це самі організації, які можуть нада-, мають досвід і можуть надати фаховий, а, фаховий, наприклад, фахову експертизу з того чи іншого питання. Коли ми, наприклад, розглядаємо питання, пов'язане з переселенцями або енергоефективністю, тобто вони дають професійно свою фахову думку І а, на сьогоднішній день депутати можуть мати доступ до таких до таких громадських організацій, використовуючи пошук, пошук по конкретних назвах. Тобто це таке забезпечення додаткового доступу для інформації і експертизи для того, щоб зробити якісно законодавчий процес. Ну, звичайно, хотів би зазначити, що ми підтримуємо діяльність Європейського інформаційного центру, який а, на сьогоднішній день працює на, а, в Верховній Раді а, на базі Комітету з а, державного будівництва та розвитку. А цей інформаційний центр забезпечує депутатів а, доступом до найкращих практик парламентаризму, демократії по всіх країнах Європи. Ми під'єднали а, цю базу, а, цей центр до баз, спеціальних баз даних, де зберігаються такі суттєві академічні і дослідницькі матеріали. І якщо у разі, наприклад, коли депутату треба отримати узагальнену європейську практику по тому чи іншому питанню, наприклад, впровадження електронних послуг для громадян, наші працівники, які володіють декількома мовами, можуть зробити, перекласти з англійської мови, наприклад, на українську, зробити а, короткий висновок на три-п'ять сторінок по тому, як працює така, як такі практики працюють в Європі. І, звісно, хотів б зробити, впровадити всі ці інновації для того, щоб законодавчий процес був якісним, відкритим, ну і саме головне, напевно, із залученням думки громадськості.
Пане Олексію, на жаль, маємо завершувати, щоб якось підсумувати нашу розмову і о, сказати саме о, те, для чого все це робиться. От як ви оцінюєте готовність українців сприймати о, і приймати участь в новому електронному парламенті, і о, чи очікуєте ви дійсно великого попиту?
Я очікую готовність і українців, тобто нашого суспільства, і наших зарубіжних партнерів, от за тими кількісними показниками, от за частотністю звернень е, до е, порталу Верховної Ради, за кількістю заходів на основні сторінки, розділи, ресурси, за кількістю поданих зареєстрованих електронних петицій, за кількістю електронних звернень, за тією кількістю запитів на публічну інформацію. І е, навіть на наші звичайні е, адреси електронної пошти е, громадяни звертаються, і ми завжди оперативно надаємо відповідь настільки швидко, наскільки це можливо. От, тому я позитивно дивлюся на готовність суспільства. Суспільство вправі вимагати від працівників апарату, від комітетів, від депутатського корпусу от, такої ж відповіді, такої ж готовності от, бути рівноцінною стороною такого відповідального, прозорого, відкритого діалогу.
Пане Вікторе, теж як підсумок, от бачимо, як суспільство дуже бурхливо реагує на політичні події. От наскільки електронний парламент здатен буде підвищити цю довіру, прозорість громадян до парламенту, ну і взагалі змінити їх відношення до законодавчого органу?
Я думаю, що в Україні дуже гарні передумови існують для такого залучення активного, так скажемо, до роботи електронного парламенту. Ну, по-перше, це доступ в інтернет. Доступ українців до інтернету стрімко зростає. Кількість людей, які мають постійний доступ до інтернету, збільшується з кожним роком. Це один з таких показників електронної готовності. По-друге, це рівень освіти. Рівень освіти в Україні достатньо високий. Ну і крім того, напевно, кожен з нас активно використовує засоби електронної комунікації в приватному секторі. Ми активно співпрацюємо, комунікуємо, наприклад, через інтернет, з, ми керуємо своїм банківським рахунком, ми керуємо своїм мобільним зв'язком, ми вже вміємо це робити. Повірте мені, люди дуже будуть відкриті до використання нових якщо, технологій, якщо вони будуть зручні, забезпечити їм дійсно доступ до інформації про парламент. На сьогоднішній день хотів би ще зазначити, що політизованість суспільства в такому гарному сенсі, що люди переживають за те, що відбувається в країні, і вони готові активно брати участь, дуже висока, і тому що це все створює такі передумови для розвитку і відкритого парламенту, і електронного парламенту. Хотів би додати, що, напевно, це перший крок ми зробили. Ми зробили парламент відкритим, ми зробили парламент прозорим і підзвітним. Треба ще, напевно, наступний крок зробити, щоб люди могли, могли а, висловлювати свою думку і бути почутими. А, перший крок вже зроблено, я думаю, що ми на правильному путі.
Пане Вікторе, я вам дякую за те сприяння і за ту підтримку, яку ви робите для реформування українського парламенту. Пане Олексію, дякуємо вам за те, що ви робите всередині українського парламенту, і бажаю, щоб спільні ідеї вони були реалізовані на благо кожного українця.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дуже дякую.
Глядачам нагадую, що гостями нашої студії були керівник управління комп'ютеризованих систем Апарату Верховної Ради України Олексій Сидоренко та президент фонду «Східна Європа» Віктор Лях. Ефективна та стабільна робота Верховної Ради України є запорукою стабільності країни в цілому, а тому ми сподіваємось на швидке та ефективне запровадження електронного парламенту, що призведе до надзвичайно ефективного, публічного, відкритого та якісного законодавчого процесу. І на завершення нашої програми пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.